Нашим об'єктом є метал, бетон, деревина, усі матеріали, які можна досліджувати різними методами. Питання тільки в тому, для якого об'єкту потрібен який метод.
Ольга Попович – випускниця Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Третій рік вона працює у технічному університеті в Мюнхені. Сьогодні доцентка спільно з професором з Німеччини Крістіаном Гроссе оглядають корпус Франківського вишу, який був пошкоджений обстрілами росіян 22 червня цього року. При обстеженні об'єкта науковці застосовують методику неруйнівного контролю.
Що ж таке неруйнівний контроль? Насправді ми з ним стикаємося всі. І я думаю, що кожен уже стикався, відвідуючи лікаря, роблячи ультразвукове дослідження з порожнини тіла чи виконуючи те саме рентгенівське дослідження. Це те саме, це є неруйнівний контроль. Але мало хто знає, що це саме так називається. Відповідно, ми виконуємо неруйнівний контроль не для тіла, як використовується в медичних сферах, а для конструкцій.
Аби з'ясувати, наскільки пошкоджено басейн вишу і чи немає в ньому внутрішніх уражень, що можуть призвести до подальших руйнувань, науковці використовують сучасне обладнання, яке привезли з Німеччини.
So, we set the instrument here.
Аби українці самостійно могли проводити відповідні обстеження, які пришвидшують процес відбудови зруйнованих приміщень, Крістіан Гроссе ділиться досвідом із місцевими студентами.
Our task is to identify cracks, in particular the depth of cracks, structural faults, thicknesses, hollow parts, and also corrosion.
Основне питання – чи є дефекти, чи є тріщини, чи є якісь порожнисті деталі у таких конструкціях. Відповідно, треба знати конкретне розташування, які розміри цієї тріщини і чи можна цю структуру підсилити, додати додаткове армування, ніж зруйнувати і перебудувати її повністю.
And with that data, this is a good input for structural engineers.
Професор каже, давно мав намір відвідати Україну і долучитися до відновлення будівель, які пошкодили російські окупанти. З його слів, масштаби ушкоджень величезні. Відтак, каже Крістіан Гроссе, науковці повинні докласти максимум знань та зусиль, аби зекономити час і гроші для безпечного відновлення всіх конструкцій.
Це візит, щоб налагодити відносини з університетом нафти і газу.
Yeah, I'm very happy to be here in these difficult times for the Ukraine, I have to say, and I think it's a real pleasure for me to establish the first contact with the National University of Ivano-Frankivsk for Oil and Gas.
І зараз будемо працювати над тим, щоб посилити цю кооперацію. Це не тільки навчання, контроль якості, а також прагнення долучитися до відновлення постраждалих конструкцій, і не тільки на території Івано-Франківської області.
And I think it's a real big thing to work.
Нагадаю, що внаслідок ракетної атаки росіян 22 червня в Івано-Франківську були пошкоджені багатоповерхівки, дитсадок, ліцей, бібліотека, церковна споруда та корпуси університету нафти й газу. Зі слів ректора Ігоря Чудика, заклад зазнав збитків на 100 мільйонів гривень. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.